Зараз час для розмови зі Сергієм Згурцем, військовим, військовим експертом і директором інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Долучаємо його до нашого етеру. Кажемо йому доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Пане Сергію, давайте почнемо з гарячої теми. Путін вирішив збільшити кількість російських збройних сил, зокрема на на сто вісімдесят тисяч більше.
На сто вісімдесят тисяч. Видав відповідний указ. Що це означає?
Ну, насправді тут треба говорити про деякі там тривалі тенденції в російській армії. З одного боку, ми знаємо, що о, там є такі довгострокові плани збільшення там кількості округів, збільшення дивізій, бригади, таке інше. І в будь-якому разі, аби відповідати цій новій структурі, потрібно збільшувати і чисельність російського війська, яке за цим крайнім указом збільшується на сто вісімдесят тисяч військовослужбовців, а загалом чисельність російської армії буде два мільйони, здається, триста вісімдесят тисяч. Чи вплине ця ситуація якимось чином на ситуацію на лінії фронту, чи є це, власне, прихованою мобілізацією і таке інше? Ми знаємо, що зараз російська армія десь на місяць поповнюється в кількості тридцять тисяч особового складу, останнім часом, до речі, менше, попри те, що виплати за оці одноразові контракти суттєво збільшились у противника. Тепер вони там виплачують контрактнику один мільйон рублів, в Москві навіть два мільйони рублів, це означає десь десять тисяч до доларів. І це якраз примушує оцей люмпенізований прошарок російського суспільства йти на війну, і навіть родичі дуже радіють, коли там його родича вбивають на війні, тому що сім'я в будь-якому разі отримає ці гроші. Це якраз створює цей такий дивний ідеологічний елемент в російському суспільстві, коли війна всіх влаштовує, тому що всі на цьому заробляють. Збільшення чисельності на сто вісімдесят тисяч. Це в перспективі, я думаю, що за рахунок, по-перше, збільшення призову і десь хіба що в першій половині двадцять п'ятого року можна побачити, як це впливає загалом на структуру російської армії. Зараз всі дірки на фронтах Росія закриває якраз за рахунок контрактів і далі сподівається, до речі, збільшувати чисельність російського угрупування на нашій землі. Ми бачили заяви і оцінки генерала Сирського, який сказав, що зараз у ворога на території України перебуває десь шістсот тисяч особового складу. До кінця року вони мають збільшити до вісімсот тисяч, якраз орієнтуючись головно на контрактників. Але ситуація в Курській області, думаю, що це не остання така операція, яка здивує противника, вона змішує плани противника по такому, з одного боку, по плановому нарощуванню, а з іншого боку, щодо втрат противника, тому що зараз ми бачимо, що щодоби вбивається понад сто, сто двадцять, сто тридцять російських окупантів, і це якраз ну, навіть більше, ніж те, що ворог вдається за місяць зібрати за рахунок оцих великих грошей.
Знаєте, ви коли сказали про те, що росіяни там тішаться, коли гине хтось з їхніх на фронті, вони втішаються, згадала собі фразу, не пам'ятаю того російського анекдоту, але ця фраза, що хоронили те, що порвали два чи три баяни. От вона, російська душа загадочна. Але а от інша новина, яка трохи теж бентежить, про те, що Британія каже, що не дає згоди, не дасть згоди без згоди Сполучених Штатів бити по цілях в Росії. Як нам цю новину розцінювати? Що ніколи ми не отримаємо цієї згоди?
Ну, насправді ми вже ходимо по цьому зачарованому колу обіцянок і очікувань уже тривалий час. Зараз ми сподівалися на те, що там приїзд до Києва держсекретаря Сполучених Штатів, прем'єра Британії пришвидшить цей процес. Потім очікували на перемовини прем'єра Британії і президента США щодо дозволу на використання далекобійних ракет. І тепер це знову переноситься на зустріч Ради безпеки, на зустріч в Нью-Йорці, де за дванадцять днів там здається буде президент України, де це питання знову буде обговорюватися з очільниками там і Сполучених Штатів, і Великої Британії. Тут, власне, виглядає так, що з одного боку або спрацьовують залякування Путіна, або о, політичні баталії в Сполучених Штатах якимось чином впливають на те, аби не дати зараз такі переваги українській армії, аби це суттєво вплинуло на стабільність путінського режиму, тому що от мене весь час не виходить з голови, коли Пригожин здійснював марш на, на, на Москву, то американці тоді дзвонили росіянам і казали, що ми тут не, не до чого, ми там не впливаємо на ваші оці розбірки, так що не, не думайте, що це у нас якийсь там коварний план. Так оце зараз таке враження, що суттєве швидке посилення України зброєю в загальних обсягах, в значних обсягах, яке може суттєво вплинути на ситуацію на полі бою, так само воно чомусь притримується на, на, на нашими партнерами, і таке враження, що не, не, не ми перебуваємо в центрі подій, як нам вдається, часом якісь інші розрахунки впливають на постачання нам тих чи інших озброєнь. Але є і ще інша версія, яку я там не виключаю як оптиміст. Умовно кажучи, зараз ми говоримо про те, що нам е, мають дати дозвіл на триста кілометрів, і, власне, існують обмеження режиму контролю над ракетними технологіями, які не дозволяють нам передавати озброєння з більшою дальністю. Так от, насправді, це суттєва помилка. Ми є повноправним членом режиму ер ка ер те і можемо отримати озброєння будь-якої дальності, там на відстань до півтори тисячі кілометрів, жодних обмежень для цього не існує. І тоді в цьому сенсі було б круто, аби вдалося перескочити оці очікування росіян, які там відтягнули свої озброєння на триста кілометрів, зокрема там літаки, а отримали ті ж ракети «Джасм» з версією, умовно кажучи, п'ятсот кілометрів плюс, які суттєво змінили очікування наші і суттєво переграли ситуацію на полі бою, знищивши все, що є в тилу противника. Це так само оптимістична версія, яка може існувати так само, як і песимістична.
Пане Сергію, але от, в принципі, чи ми не забагато уваги зараз приділяємо цій історії з ударами далекобійною зброєю по території Росії? Тобто я розумію, чому так є. Президент Зеленський сказав про те, що в нього є пункт перемоги української, цей план української перемоги з чотирьох пунктів, який вже понад дев'яносто відсотків готовий. І, наскільки ми розуміємо з його коментарів, там основний якраз таки акцент робиться на використання далекобійної зброї для ударів по території Російської Федерації. З іншого боку, то, що ми розуміємо з комунікації якоїсь, з, з іншого боку, що наші партнери вважають, що це не змінить ситуацію у війні, натомість призведе до подальшої лише ескалації. І тут я теж намагаюся просто міркувати, ну, припустимо, нам дозволили використовувати цю зброю, також з якихось коментарів, уривків, інтерв'ю самого Зеленського ми розуміємо, що він би хотів би, наприклад, використати ці ракети там, умовні, щоб, наприклад, бити по російських електростанціях. Ну, але ми бачимо ситуацію в нас, і ми розуміємо, що росіяни не можуть нам два з половиною роки відключити всю нашу енергетику. Не можуть. Як ми можемо, там, не знаю, сотнею ракет JASSM і там ще сто п'ятдесят, нехай Storm Shadow, відключити російську енергетику? Це ж нереально. Ну, тобто,
Ну, ви абсолютно праві, тому що коли ми говоримо про е, далекобійне озброєння, є е, значні там висновки е, досвіду Другої світової війни, використання і британських, і німецьких, і американських бомбардувань, їх вплив на хід війни. Потім і ситуація в бурі в пустелі, використання е, кількості крилатих ракет, вплив на оборону противника. Є ситуація з використанням ракет Російської Федерації по нашій енергетиці. Все це е, говорить про те, що не можуть лише далекобійні удари змінити ситуацію на полі бою. Це одна складова, але в будь-якому разі е, будь-яка зброя, вона працює інтегрально. Коли ми говоримо, що на додачу до наших дронів потрібні ракети з дальністю, про які я казав, там хоча б там тисячу кілометрів плюс, це так само важливий чинник можливостей, які отримують наші військові, вирішуючи ті, ті чи інші завдання на полі бою. Тому що, умовно кажучи, коли йдеться про зброю, це треба ж не просто там знищувати об'єкти всі поспіль, все підряд. Це вкладається в певну концепцію або забезпечення лінії прориву там, або ем, здійснення так, щоб противник втратив ті переваги, які він існує в економіці, в енергетиці або в на полі бою. Так, е, в повній мірі ці функції ударні комплекси не вирішують, але в будь-якому разі питання обмежень, воно так само взагалі зменшує наш потенціал. І в цьому сенсі, коли ми говоримо про план Зеленського, він, як я розумію, не тримається лише на питаннях лише далекобійної, на далекобійної зброї, йдеться про більш...
Ну, ми, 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 пан, пан, ми сподіваємося на це, але от пряма цитата Зеленського, я цитую. Якщо росіяни будуть в небезпеці, якщо вони будуть позбавлені комфортного життя, якщо їм доведеться жити без електроенергії, як нашим людям, вони зрозуміють ціну війни, вони будуть незадоволені, і тоді вони почнуть тиснути на Путіна, і російський президент сяде і почне перемовини. Це буквальна цитата з Зеленського свіжа.
Ну, насправді, якщо я маю думку, то насправді Путін не сяде за перемовини, тому що він зараз орієнтований якраз на те, що він переконаний, що в поточному форматі він зможе пересидіти західну допомогу і зможе, умовно кажучи, кількість особового складу вплинути на ситуацію на лінії фронту, що зараз відбувається. І тому якраз для нас важливо, аби наші дії на лінії фронту були такими, аби завдають максимальних втрат противнику, мінімізують наші втрати і створюють ситуації, коли ворог не може реалізувати свою цю стратегію катка, яка зараз реалізується на полі бою. Ситуація по Курській області частково це демонструє, що ми можемо це робити, але тут ахілесова наша п'ята на поточному етапі, як на мене, це ефективність, вчасність саме закордонної допомоги по всім параметрам. Тому що дійсно вчора ми говорили про те, що треба збільшити мобільність, кількість наших бригад, забезпечити їх бронетехнікою, артилерією, боєприпасами. Це якраз має не менше значення, ніж певна кількість далекобійних озброєнь. Ви абсолютно праві щодо кількості. Storm Shadow, е, фактично британські, американські поставки максимум двісті-двісті п'ятдесят одиниць. Атакамси в різних версіях до тисячі одиниць. Джасми – оце єдиний перелік озброєння, де фактично значні запаси у американців і, власне, високі темпи виробництва вищі, ніж у росіян з їхніми там іскандерами і кінжалами. Джасм, в принципі, це те, що нам би суттєво допомогло на значних дальностях. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що в кожний момент часу ситуація складається з багатьох компонентів, і частково ми не знаємо, що саме буде мати вирішальний характер в той чи інший момент бойових дій.
Пане Сергію, дякуємо вам. Сергій Згурець, військовий експерт, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express.